Христос рождається. Саме такими словами, дорогі браття та сестри, ми вітаємо один одного і відповідаємо «Славімо Його!». Радіє наше серце, радіє вся вселенна, тому що Господь з милосердного неба послав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Переживаючи ці різдвяні свята, ми даруємо радість один одному і дякуємо, звичайно, Господові за Його велике благодіяння.
Христос рождається. Любі мої отці, браття і сестри, шановні волиняни, вітаю вас із цього святого місця, града Віфлеєма, святом Різдва Христового. Велика радість огортає моє серце. Сьогодні ми звершили Божественну літургію і молилися, щоб Господь благословив наш рідний Волинський край, всю нашу земну батьківщину. Бажаю вам, любі мої волиняни, дорога моя паство волинська, здоров'я, терпіння, розсудливості, Божого благословення і душевного спасіння, щоб усі ви, ваші дітки, ваші родини через рік дочекали цього дня і урочисто святкували Різдво Христове. Бо Бог, який залишив небо і прийшов на землю, прийняв на себе тіло від Духа Святого Діви Марії і став людиною, нас раді людей і нашу раді спасіння. Господь спасає нас сьогодні терпінням, від нас залежить, спасемо ми свої душі чи загубимо їх. Отож добрими ділами, милосердям, покаянням стараємося, дорогі браті і сестри, зберегти і віру, і церкву. Ще раз святом вас! Христос рождається! Славмо Його!
Город, в котором мы сейчас находимся, это Хеврон, Хеброн. Это сугубо арабский город. Этот город, он отличается очень от других городов. Как бы обособленная такая территория, где живут очень яростно настроенные арабы против Израиля, которые не терпят никакого отклонения, допустим, от своего религиозных убеждений ислама.
Місто, яке сьогодні є однією із найбільш гарячих точок планети, святим вважають християни, іудеї та мусульмани, так само, як і Єрусалим. Але Єрусалим заснований тільки царем Давидом, а Хеврон був першою столицею його царства. За переданнями, саме з червоної землі, на території якої знаходиться Хеврон, Бог створив першу на землі людину – Адама. Одна з найбільших святинь Хеврону – печера Махпела, або її ще називають печерою старозавітніх патріархів. Над нею зведений будинок, який ми зараз бачимо. Тут поховані Авраам і Сара, Ісаак і Ревека, Яків та Лія. Не минають паломники ще однієї великої пам'ятки біблійної історії, якій понад 4000 років.
За моїми плечами ви бачите вже древній-древній старечий дуб, який називається дубом Маврійським, тому що тут була дубрава Мамре.
Коло цього старезного дерева вперше людині, патріарху Аврааму, явилась Свята Трійця. З пошаною до Хевронського дуба ставляться різні релігійні конфесії. Священне дерево Авраама відрізняється від дубів, які ми звикли бачити у себе в Україні. Це особлива палестинська порода.
Це його діти. В 97-му році ще була гілочка з того боку, бачите, там? Ще була жива, а вже засохла. Але на чудо Господь давши росток росте. І бачите, він таку форму має, як старий дуб, три віточки.
Маврійський дуб знаходиться на території Руської духовної місії. Неподалік величний собор, освячений в честь Святої Трійці.
Його будівництво завершено в 1925 році. Храм має приділи святих праотців, Пресвятої Трійці та святителя Миколая. Собор – головна церква чоловічого монастиря, що діє тут ще з 19 століття. Сьогодні тут настоятелем отець Володимир.
Удивительный этот храм наш. Храм, имеющий свою историю, храм, который строился, знаете, вот есть некие действия, да, некие события, которые происходят не благодаря чему-то, а вопреки чему-то. Вот когда есть воля Божья на что-то, весь мир восстает против, а воля Божья совершается. Вот так было с этим храмом.
Зверніть увагу, колір жовто-блакитний. Це українці дуже люблять. Це наш колір, храм покрашено, щоб усі ми знали, що небо і земля – це Боже творіння, яке єднає молитва свята, не щось інше, а молитва об'єднує небо і землю. Від землі молиться до неба, а з неба Господь посилає благодать свою і силу, чим і тримається вся наша планета Земля.
У наші часи Хеврон часто згадують інформаційні агентства, але не як про землю, де знайшли останній спочинок праотці, а як про місто збройних та міжконфесійних конфліктів.
Сюда посылают на послушание с Горненского монастыря, и вот отца Владимира и отца Авраама посылают людей, которые не боятся смерти. Я абсолютно правильно вам говорю, потому что здесь в любую секунду, если что-то может возникнуть, так тут раздерут на части. Владыка помнит еще Нифон, когда мы сюда первый раз кораблями ехали, как нас восстанавливали, как нас не пускали, как забрасывали камнями лобовые стекла, и сюда не хотели ехать никакие водители, никогда не хотели ехать в Хеврон, потому что в каждую секунду не знают, что может возникнуть. И все самые острые демонстрации, митинги, которые мы другой раз видим, что показывают, какие дела происходят в Палестине, они рождаются здесь, именно в Хевроне. Поэтому то, что мы сейчас можем приезжать сюда спокойно, это милость Божия, что уже более-менее там налаживаются отношения. Однако, когда вот они идут, уже знает, если он говорит по-арабски, вот отец Авраам на базар, он ходит, по сестер они за ворота не выпускают, тех сестер инокинь, которые там трудятся, никуда нет. Вот уезжает машина, допустим, с этого с участка, отец за рулем, садят там инокини, отвозят. Поэтому тут очень и очень напряженная обстановка. Так они несут послушание в нелегких условиях.
Далі автобус з нашими паломниками прямує в Ейн-Керем, в Горненський монастир Руської духовної місії.
У 1871 році глава Руської духовної місії архімандрит Антонін Капустін викупив плантацію оливкових дерев у селищі Ейн-Карем поблизу Єрусалиму у драгомана французького консульства за 55 тисяч франків. Причому для збору цієї суми в тодішній Росії був створений спеціальний комітет. Через 3 роки тут заснували монастир, нині відомий як Горненський. На цій землі стояв будинок батьків Івана Предтечі, Захарії та Єлисавети. Тут благочестива Єлисавета зустріла Діву Марію і з превеликою радістю визнала її матір'ю Бога. Перша монастирська церква побудована на честь Казанської ікони Божої Матері. Сьогодні це основний храм обителі. Праворуч від входу в Казанську церкву знаходиться камінь, на якому, за переказами, проповідував Іоанн Хреститель. В обителі несуть свій непростий подвиг близько 60 сестер. У 80-х роках минулого століття дві інокині були жорстоко вбиті єврейським фанатиком. З 1991 року настоятелька монастиря ігуменя Георгія.
Примите от нас этот святой хлебушек, как символ нашей любви к вам и уважения. Кружечку, в которой будете вы пить сладенький чай и вспоминать этого уже непутевого старика архиерея. И ваш здесь есть личик здесь, и новый храм, и дедушка, который вас поздравляет. Примите от нас эти гостинчики, мы любим вас, молимся о вас. И как мы рады, что хоть на секундочку, но прибыли сюда, в Горняя, в град Иудов. Три слова говорим вам от души и сердца. Спасибо, Господи! И поем по традиции наше многолетие. Многие многие.
Горненський монастир – не перша святиня Руської духовної місії, яку ми бачили упродовж телевізійного паломництва на Святу Землю. Взагалі, відколи Київська Русь отримала хрещення, відтоді наші паломники вирушали поклонятися святим євангельським місцям. У XIX столітті виникла думка у Синоду Руської православної церкви утворити духовну місію в Єрусалимі для того, щоб створити сприятливі умови для паломників слов'ян, у яких виникали і побутові труднощі, і проблеми через мовний бар'єр, але найперше вони потребували на цій святій, але чужій для них землі духовної і моральної підтримки. Основоположником Руської духовної місії був архімандрит Порфирій Успенський. Він прибув до Єрусалима у 1843 році. Золотим періодом Руської духовної місії вважається друга половина XIX століття, час, коли нею керував архімандрит Антонін Капустін. Це був не тільки священнослужитель, а й вчений та дипломат. Він придбав кілька земельних ділянок, на яких згодом були побудовані храми. Похований Антонін Капустін на Елеонській горі. Зараз наші паломники йдуть до головного храму Руської духовної місії Свято-Троїцького собору у Єрусалимі.
На иврите написано «Площадь Москвы», Moscow это на английском языке, на арабском языке написано, и в конце написано «Площадь Москвы» по-русски.
Будувався цей красень храм понад 10 років, освячений у 1872 році. Богослужіння тоді очолив сам Єрусалимський патріарх.
У цьому храмі є шанована ікона Миколая Чудотворця. Цей образ був на палубі корабля руських паломників. Раптом почалася стихія на морі, і люди мало не загинули.
И тогда народ плакал слезно, взывал святителю Николаю и говорил: «Святителю Николай, отче, ты же всем помогаешь морякам, ты покровитель путешественников. Мы погибаем, мы самые грешные, недостойны, значит, мы недостойны ступить на святую землю. Но твоими молитвами». Слезы капали на эту иконочку и умоляли его, чудотворца, чтобы он им помог. И они привезли сюда эту икону, установили ее здесь. И какое же было чудо, когда буквально за сутки, прошли только сутки, они увидели на иконе эти пятна. Они думали, что это брак работы художника, иконописца. Думали, что поплыла краска, что что-то было технологически не исполнено правильно. Но когда они взяли на экспертизу вот эти пузыречки, в них оказалось состав морской воды. Так святитель Николай показал, что он с нами, он слышит нас, он помогает нам.
У цьому храмі завершуємо сьогоднішнє паломництво Святою Землею. Наступного разу вирушаємо у лавру Сави Священного та в монастир Герасима Йорданського. Хай Господь вас любить і чує всі ваші молитви.
В різні моменти нашого земного життя, дорогі і любі наші телеглядачі, ми відчуваємо вплив недоброї сили на нас. Яким чином? Ми бачимо, що є добро, є зло. І навіть знаємо, як віруючі люди, що не варто робити зло, тому що менше зло тягне за собою, за свобідною волею я маю на увазі більше зло. Тобто людина, яка схиляється до творення тих чи інших недобрих справ, потім падає у глибину гріха. Важливо бачити цей гріх, каятись у ньому. Погляньмо лише з вами на Адама і Єву. Люди жили в райських обителях та мали вибір. Вони порушили заповідь, за що були вигнані з цих райських обителів, і Господь І далі, коли навіть і вигнав їх, дарував їм вибір. Вибір між цим добром і злом. Але людина опускалася все нижче і дійшла до того, що Господь винищує цей світ. Водами потопу очищає людство. Але по сьогодні ми бачимо ось цю боротьбу. Боротьбу добра зі злом. Апостол Павел про це чітко говорить, що каже, я знаю, де є добро, я знаю, що таке добро, але, на жаль, добра я не роблю. Знаю, що таке зло, але, на жаль, душа моя схиляється більше до зла. Коли ми з вами поглянемо на життя праведників, ми побачимо, що вони теж падали. Але, на відміну від нас, вони відразу вставали. Погляньмо з вами на життя Спасителя. Спокуси диявола. Він підступав до Господа, спокушував його, але Господь дав йому відсіч, дав відповіді на його запитання. Це приклад. Приклад, що ми з вами повинні боротися з темною силою. Нині ми з вами говоримо про справи. Погляньте на Іуду. Це людина, котра бачила чудеса, знала все життя Спасителя. Але ця людина за 30 срібних монет зраджує нашого Господа. Це ми говоримо про справи. А що ж думками? Правильно, з думки зароджується чи добра справа, чи хибна, недобра справа. Ми багато думаємо, багато мріємо, гріх це чи не гріх. Сьогодні в нашій телепередачі в ці різдвяні дні ми порозмірковуємо саме над цим запитанням. Є злі думки. Навіює їх часто наша свобідна воля, недобра сила, темні духи. Як боротися зі злими думками? Ми знову в одному з навчальних закладів і знову спілкуємося з нашою молоддю.
Щоб побороти злі думки, потрібно завжди думати про хороше, про хороші вчинки, що ти можеш зробити хорошого для когось, а не тільки для себе. А також мені допомагає слухати музику. Не сумну, а таку більш веселу, і вона мені піднімає настрій, ця музика. Я забуваю про свої погані думки.
Щоб побороти погані думки, потрібно оточити себе хорошими речами, тоді якби поганим думкам не буде місця в голові.
Христос рождається, дорогі мої і любі друзі, волиняни. Вітаю всіх із різдвяними святами і дай Боже, щоб через рік всі ви здоровенькі дочекали цих різдвяних свят і знов так само урочисто, весело, по-християнськи, по-людськи святкували, славлячи милосердного Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми знову дещо поринемося в думки і подумаємо, як подолати, як побороти в собі злі думки, недобрі думки.
Так, думка – це так, як хмаринки на небі. Хмар на небі не можна зупинити, вони пливуть. І маленькі хмаринки, білі, чисті, і тучі напливають, де гониться вітер, свище віє вітер, де льодяні крижини збираються, навіть де град великий збирається, падає на землю, пробиває навіть покрівлі наших будинків, вбиває людей, де лється дощ, краплинами виливається його так багато цілими тонами. Ось так і в наших думках є різні думки, чисті, світлі, які надихають нас на добрі справи, а є думки тьми, темряві, зла, розпачу, відчаю. Треба такі думки, дорогі браті і сестри, гонити від себе. Певна річ. Думки приходять від чого? Від всілякої повсякденної суєти, від якихось негараздів, від розочарувань, від того, що друзі нам зрадили, покинули нас, не дружать далі з нами, від того, що нас одолівають хвороби, або якісь злидні на нас нападають, або якісь втрати, ще щось небудь. Все це приводить до розочарування і в голові цілий сумбур різноманітних думок. Приходить різна думка. Злая думка приходить про самогубство. Злая думка відчаю проходить при те, щоб залишити цей світ. А цим саме ви що зробите? Ви зробите худу на Святого Духа. Ви образите Бога, який дав вам життя. Ви образите страшно ваших батьків. Ви образите друзів. Тому, коли приходить думка, треба її зразу проганяти від себе. А чим проганяти? Певна річ, молитвою. Якщо хтось з вас знає якусь духовну пісню, поспівайте пісню. Може, знаєте якусь хорошу повчальну народну пісню, яка успокоїть вашу душу, ваш дух, який схвилювався. Заспівайте цю пісню. Підіть у Божий храм, постійте, просто так постійте. Може, навіть не зовсім уникайте в те, чого ви не понімаєте зразу, а постійте. Сама атмосфера храму, церковні піснеспіви, молитви, вдихання запаху ладану, все це сприятиме укріпленню вашого духа. Головне, духом не падайте. А злі думки гоніть від себе, старайтеся не приймати їх.
Старайтесь приймати тільки добрі думки, а коли злі приходять, опять таки звертайтесь до Бога, до молитви. Якщо буває так, що вчепилася зла є думка, і не можна від неї ніяк відшкрябатись, то опять шукайте священника, шукайте духовного наставника, ідіть до батюшки, відкривайтеся йому, кажіть: «Отче, ось уже кілька тижнів мене переслідує така і така думка». Певна річ, священник запитає вас, а чому? А що сталося? Ви йому, як лікарю, як на духу, маєте відкрити свою совість, свої думки, розказати все, як, що сталося. Тоді священик порадить вам, як вийти з тупікового стану. А вихід один – це звернення до Бога, це молитва, а краще всього – це покаяння, сповідь, покаяння в гріхах і причастя тіла і крові Христових, тобто єднання з Богом у таїнстві причастя. Отож завжди, дорогі мої юні друзі, старайтеся не допускати у ваші голівки злих, недобрих думок. Гоніть їх молитвою, гоніть їх добрими справами, гоніть їх добрими порадами з вашими наставниками. Наставником можуть бути ваші вчителі, старші, які мають досвід. Наставниками можуть бути ваші батьки, дідусі ваші, бабусі. І наставниками, певна річ, у духовному житті є наші церковні пресвітери, пастирі. До них і звертайтеся. І хай Бог любові і миру завжди буде з вами.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим, з новоліттям благодаті Божої. Хай милосердний Бог, котрий зійшов до нас з вами з високого неба, і надалі оберігає від всякого зла, миру, спокою та Божого благословення. Христос рождається! Славімо Його!